Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Віталій Кличко повідомив про те, що в Києві вже встановили ялинку. Не така велика, як у мирний час, але життєствердна, як ніколи. Ялинку вже змонтували і прикрасять, написав мер Кличко. У той час багато людей вважають, що мільйонні втрати на головну ялинку міста треба передати на ЗСУ. Це і не дивно, адже коли триває війна, важко думати про розваги, та й для наших хлопців на передовій ці гроші будуть потрібнішими. Зараз не на часі новорічні гуляння та ялинки, адже на ялинку на Софіївській площі хочуть витратити понад 20 мільйонів гривень, не знаючи, чи це кошти меценатів. Але можна перерахувати, скільки дронів, обладнання, продуктів, інших необхідних речей для ЗСУ можна було б купити. Місцева влада досі не може визначитися з пріоритетами. В Києві як перекладали, так і перекладають плитку, облаштовують парки під час війни, витрачаючи бюджетні кошти, адже на дронах не отримати стільки відкатів, скільки це можна зробити на плитках, заявив експерт з соцпитань Павловський. На його думку, під час війни треба не ставити ялинки за мільйони гривень, а правильно визначати пріоритети. Місцева влада не відчуває війни. Чиновники замість того, щоб змінити підходи, хочуть заробляти як до війни. Це просто сюр, що державні кошти втрачаються на новорічну ялинку. Це особиста відповідальність Кличка як мера міста. Був у нас вже один політик, що про йолку розказував, пам'ятаєш, Віталію, його долю. Якщо ж мер чи інші депутати вирішили таким чином підзаробити, люди цього не пробачать. В такі важкі часи потрібно в першу чергу думати про ЗСУ, перемогу та як цьому просприяти, а не про відмивання грошей, як не крути, але якщо таке станеться, то приховати це від народу точно не вийде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.